Вітаю, дітки! Вже розпочався другий місяць осені – жовтень. У цей час дерева одягаються в золоті, червоні та коричневі барви. Листя тихо падає на землю і утворює різнокольоровий килим. Жовтень приносить прохолодні ранки, тумани та перші заморозки. Дні стають коротшими, а сонце гріє дедалі менше. Люди збирають урожай, а тварини готуються до зими. Це місяць яскравих барв і прощання з теплом. Помаранчевим став світ, жовте листя з усіх віт, пташки в вирій відлітають, хмарки дощик розсипають. Кличуть нас ліси, поля, сади, добирають осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Дітки, а які зміни у живій природі ви почули з цього віршика? Так, жовте листя опадає, пташки відлітають в теплі краї. А які ознаки неживої природи ви почули? Вірно, йде дощик. Послухайте народні прикмети про жовтень. Чим сухіший і тепліший початок жовтня, тим пізніше настане зима. Грім у жовтні на безсніжну зиму. Білка мостить гніздо високо на теплу зиму, низько на люту. Чорна бузина і калина достигли не по порі, чекай холодної і лютої зими. Якщо жовтень студений, то й зима не тепла. В жовтні вітер зі сходу, холодна зима. Якщо до середини жовтня не осипається листя з берез, сніг ляже пізно. Ось такий цікавий настав місяць жовтень. Дякую за увагу. До побачення.